Що ж, всім привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні вже пізня осінь. Я виїхав на ночовку. Ну, я вже тут три дні, власне, не записував ще відео звідси, але дуже, дуже чудово. <laughs> Я про що хочу розказати? Дивіться. Хочу розповісти про українців. Я, ну, ну, блядь, ну гадосна нація, от чесно, я, я, я не ждун, я люблю свою країну, я люблю свою землю. Але от дивлячись на ситуацію, яка, яка відбулася зі мною, да? От е, дійсно на власному досвіді я розповів, що так і так, це було. Е, що я відмовився від ідентифікаці... ідентифікаційного коду. Е, це мені допомогло. Я відмовився від е, хелсі, хелсі точка ю а, від використання моїх даних в, згідно з Конституцією України. Зараз все по, по, по цьому, по, по, через медична реформа, медична система, вибачте, комарі трохи буду махати, через хелсі. Також від дії я відмовився. Скільки на мене вилили гівна, я дав свій Інстаграм, щоб люди приходили. Да? Скільки на мене вилито гівна, от просто. І я іноді думаю, а може це от неспроста, от все, що з нами відбувається. Може це така чистка? Я це взагалі думаю з самого початку війни, навіть я це думаю з часів коронавірусу, тому що, а, ну, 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 блядь, ну це, ну, гадосні люди, розумієте? Я кажу, я, я за, да, я кажу, от, добре, я, я за п'ятсот гривень дам вам шаблони, а, з, з радістю, це дуже дешево, це копійки, це копійки. Мене можуть за це а, причинити до тюрми, да? Тому що це а, вліплять якусь статтю там про перешкоджання законної діяльності Збройних сил України. Все, п'ять, від п'яти до восьми. Я ризикую е, своїм життям, своїм здоров'ям, своєю волею, своєю свободою. Люди ж мені пишуть, що ні, це було раніше, так можна було, можна було зараз. Ніхто, де гарантії, да? Ніхто не дає ніяких зараз гарантій, ніхто нікому не дає. Навіть коли в мене знайомий йшов, е, заплатив шість тисяч баксів, щоб перейти там Тису перепливти, чи там через в Молдову потрапити, чи в Румунію, його киданули. Його киданули свої українці. Ніхто не дає ніяких гарантій. шість тисяч баксів. Моя машина коштує п'ять тисяч баксів. Чуваки кидають один, українці кидають українців на страшні гроші. Я прошу лише п'ятсот гривень за те, що я платив колись за курси, що я платив колись за, а, за лекції, на які я ходив, що я платив за своє навчання.
Люди пишуть, ти що? Українець давить українців. Да йдіть ви нахуй. Понімаєте? От чесно, немає нервів просто. До мене прийшло а, на теперішній момент чоловік, п'ять, п'ятеро мужиків, п'ятеро людей, які е, розуміють, що треба щось робити, що шукати лазейки, що, що от дійсно оця лазейка дуже непогана, вона хороша. Тому що коли вас піймають на блокпосту, чи просто піймають на вулиці Т Ц К, чи прийдуть додому, вас тарабанять в Т Ц К, воєнкомат, вас не зможуть нічого вам зможуть, не, не зможуть нічого зробити. Тому що, блядь, ну а що? Що? Чувак не б'ється по базі, чувака ну нема, ну блядь, ну дадуть по їбалу, ну виб'ють може ребра. Ну це таке, це життя, це, блядь, ну всі мужики, всі, всі мужики е, мають бути зі шрамами. Таке життя. Але, блядь. Да, треба сісти буде написати, це все робота, кропітка робота, там дуже багато тексту. Я не кидаю, да, чувак пише, надіюсь, ви мене не кинете. Ні, я не кину. Тому що е, мене через день часто бачать люди. Я живу в Україні. Я живу, я їжджу по містам, я живу от е, тут, не буду казати, де саме. Мене через день підходять люди фотографуватись. Підходять люди е- побажати здоров'я, подякувати. Це, ви не дивіться, що в мене тут дві тисячі. Це якось нежданчиком мій україномовний канал, кон- контент, канал вистрелив. У мене е, україномовний, інста, ой, російськомовний інстаграм Веган Алкоголік називається, в мене канал. Російськомовний ютуб канал Трезвий Папа. Там багато тисяч підписників, багато разів мені канали видаляли. Я знову їх заводив, знову приходять люди. Тому що я даю те, що працює. Я даю інструменти, я даю ключі ті, які працюють. Є дуже багато придурків, які пишуть там, це засланий козачок, це стукачок, це СБУшник, це, бля, ідіть нахуй, от чесно. От ідіть нахуй від душі і далеко, і, блядь, прям нахуй. Тому що от придуркам, е, чесно, я блокую придурків, я придур, я дураків, я дураків не люблю, я просто дураків не переварюю, ну просто, ну мене тошнить, мене на, на мене, як кажуть на Закарпатті, блювати напинає від дураків. Е, приходьте розумні, я вам радий. Приходьте ті, хто щось хоче робити. Е, що треба зробити? Перше, ще раз наголошую, відмовитись від дії. Друге, відмовитись від хелсі. Третє, відмовитись від ідентифікаційного коду. Від ідентифікаційного коду йдете і відмовляєтесь. Це нічого там, я, я по цьому не шаблонів, нічого не даю. Йдете в налогову, в Державну податкову службу України, кажете, що на релігійних основаннях хочете удалитися із, е, забрати щоб ідентифікаційний код. Все. Два інші шаблони я вам дам. Я вам дам адреси. Я вам... Писати треба вручну, писати треба багато. Я вам дам, що писати. Сядьте, напишіть, потратьте час, ще два свого часу. У нас комарі. Я на півдні України живу. Північ? Південь, південь, південь.
Е, на морях. Потратьте два часа свого часу, дві години свого часу дорогоцінного, не пис-, не пишучи якісь негативні срані ваші коментарі, а по-, позаботячись про себе. Потурбувавшись, да, правильне слово, потурбувавшись про себе і про своє майбутнє. Гарантії я не даю. Що там буде з вами в Т Ц К, я не знаю. Битимуть, не битимуть, пройде, не пройде. Але спробуйте, хоча б просто спробуйте, щоб жити, щоб вижити. Я це роблю для того, щоб нація Україна, українська жила, щоб український народ, хоч якась часточка його залишилась. Розумієте? Я навіть хто б нас там не окупував, я не знаю, що буде далі. Я нікого не чекаю. Але я люблю українську мову, я люблю українські традиції, я люблю український фольклор, я люблю українських людей, які нормальні, отут з клепкою в голові, а не долбойоби. Понімаєте? Я хочу, щоб хоч якась часточка жила нашої культури. Е, в мене був музичний гурт, та й зараз я пишу свої пісні а, українською мовою переважно. У мене російськомовних пісень дуже мало. Українською мовою я пишу пісні. Бо я люблю українську мову, я люблю все українське. Я хочу, щоб щось залишилось, щоб хтось залишився. Не долбойоби, а нормальні люди, нормальні пацани, нормальні мужики. Тож, зустрічайтесь з розумом, поки я на волі, поки я в Україні, поки я тут, ну я поки не збираюсь нікуди бігти. Мені суд заборонив ще, ще два роки в мене. Поки мене не прикрили в тюрму. Ну може таке бути, ну реально може. І пишіть мені, інстаграм мій десь тут, шукайте, я прикріплю. Не тупіть. Будьте умничками. Пока-пока. Пока. У тому світі, де йде війна, там забагато влади і вина. Понад усе там цінять дураків, а телевізор хвалить мудаків. У кого гроші, то і цар, і Бог, а ти йди воюй, неначе лох. Там ріки крові зі смертей і бід, я в сорок років сивий, наче дід. Боже, припини, ми ж твої сини, де твоя любов, із мозга тече кров. Пам-пам-парам-пам, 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 пам-пам-парам-пам. З мозга тече кров. Дякую. До зустрічі. Пока.